З двадцять четвертого липня в краєзнавчому музеї імені Маслова діє персональна виставка «Прилуцький Сократ», представлена картинами видатного земляка-художника Юрія Коваленка, знаного як в Україні, так і за її межами.
двадцять сьомого липня виповнюється йому дев'яносто років, і, відповідно, краєзнавчий музей, маючи у себе в колекції декілька його робіт, не міг оминути цю подію, аби не поділитися своїми надбаннями з нашими містянами і вкотре продемонструвати велич таланту наших земляків-прилучан.
У розпал липневої спеки, незважаючи на сотні кілометрів, щоб відкрити виставку та побувати на малій батьківщині, з Одеси приїхав син Юрія Коваленка Андрій.
Наш телефонний дзвінок для нього був, скажімо, не те, що неочікуваний, але був настільки е, стимулюючий і е, необхідний в плані того, щоб мати привід якраз ось приїхати. Наш дзвінок отримав позитивний відгук, е, позитивну відповідь. Він сказав: все, я їду.
Як і батько, Андрій творить пензлем, пише полотна, влаштовує персональні виставки і каже, що роботи Коваленка-старшого йому близькі по духу. А ще зізнається, сумує за Прилуччиною, куди малим приїжджав на кожні канікули.
Я очень счастлив, что приехал в Прилуки на открытие папиной выставки. Мне в последнее время не часто доводится бывать на малой родине, но когда я приезжаю сюда, я испытываю такие эмоции, что не передать словами, а потом эти эмоции пере... я переношу на свои картины, которые пишу в Одессе, в мастерской. Пишу, потому что не могу не писать. Для меня это не заработок, не бизнес, а именно внутренняя потребность творить, которую мне папа и мама передали. Я очень счастлив, что я родился в такой семье творческой, потому что с первых лет жизни я открыл глаза и уже увидел папины картины.
Картини Юрія Коваленка прикрашають стіни місцевих та закордонних поціновувачів мистецтва. Так, на виставці в музеї були представлені картини з приватної колекції прилучан Володимира та Надії Яременків.
Це роботи в основному були куплені в салоні або безпосередньо в нього, теж декілька робіт.
Персональна виставка, присвячена дев'яносторіччю Юрія Коваленка, діятиме до шістнадцятого серпня, аби всі охочі змогли доторкнутися до творчості художника.